Я знаю, я не ухилявся. Коли скомандували, я пішов. І робив, виповняв, був связистом, був помощником рації, радистом в последнее вже время. Так що і пройшов всі курси. Зараз це в мене вже було сто років двадцять п'ятого, я вважаю. Те, що я прожив. Ну, я не зоглядівся, коли воно пройшло. Я на производстві робив. Робив на производстві, маю стаж сорок один рік. Це по книжці. На фронті був в сорок четвертому році, коли нас освободили, освободили. Я став на учет, взяли, і п'ятого березня я був вже на фронті. Знов на фронті я побув вісім місяців на фронті. На третьому білоруському фронті. Вони, а попав на засаду. Словом, ми пі- піддержували наш, наша батарея, наприклад, я в артилерії був, така вважається, то я нас, ми підтримували піхоту. То ми йшли, знаєш, так там треба було йти, то я був тим связистом.
Угу. Угу.
І попав на засаду, не тільки я, у нас цілий батальйон був. Це вже на Кенігсберг, таке було наступлення на Кенігсберг. Отам мене, я отримав ранення. Я так таки йшов, іде впереді командир, а я за ними й должен йти, тому що я ніс рацію, радіо. Бо связист це таке діло, що я і по связі був, і радист, помощник радиста. У мене був начальник радіостанції Талалаков, узбек, а я його помощник. То я цю носив таку коробку велику на, на плечах. І ранило вечір, ночі, вечором, десь часа десять. Це в январі місяці мене ранило.
Угу. А хто потім в госпіталі вас відправили?
А госпіталь я підібрали мене по дорозі вже, коли я вже був ранений, я лежав. Я там що мав собі зробив перев'язку, але я вже не міг устати, то якісь ішли вже санітари, які вони мене забрали.
І такі, то щоб я йшов, а як же я буду йти, як в мене ця нога вся роздроблена. Вона роздроблена була. Ну, ідемо, іди не кричи, не ойкай, тому що ти можеш нас продати, знаєш. Ми не знаємо, скільки там цих німців було, ну їх не багатько було, бо така була засада.
Мгм. Мгм.
От. То ми так і йшли. То я йшов, то знайшли, йшли. Ну там би це було пішло в атаку, не пішли, а пішли втікати, хто куди бачив. А, а це, то якісь знайшли колесика від Максима, так від пулемет Максим, то тіло йде десь, там колесики було. Він каже, ось, хорошо, тако берися, зачіпляй за них, а ми тебе будемо волокти. І тут так проволокли трохи, і тут знайшлися хазяї до цього, всі колись забрали, то я така пішов і там занесли, завели мене якийсь в сарай. В цьому сараї вже мені стало холодно, бо вже в мене кров пішла. То холодно, там що бачу, накрили мене. І там вже оказався і такий, ну, каже, все, ми вже одвоювалися. Там ще другий був командир, навіть мій на, начальник. Каже, одвоювалися ми вже. В його ноги, а мене теж попало. А вже поїхав туди, в Москві там лежав.
Мгм.
Ну, у Вільнюсі, правда, коли я вже побачив, що я без ноги, то думав, що все, я ж не буду жити, нащо. Але коли, звісно, були, думав, зробив собі голодовку, не буду їсти нічого. То до мене підійшла бабуся якась. Я її тако, як зараз так пам'ятаю, що то така собі сільська, що вона, може, українка була, ну тоді не, не придивлялися. От. А може, сину, з'їсиш кусочок яблучка. І так вона мене цим яблучком заманула, я з'їв це яблучко, а потім став їсти. Подивись, що ще є хуже в мене. Отак. Зразу боявся, що не піде ніхто мене женитися. А потім вже вженився, то йти треба, я вже знав, що треба робити. Для того, щоб жити, треба робити.
От я і так і, і так і я жив. Я завжди, щоб в мене були гроші, без грошей я не, не, не знаю, як це жити можна.
Угу.
От так я знав, знаю, старався, і так не мав часу.
Угу.
Ну, хотів, щоб жінка мене не робила, щоб я, щоб я міг. Ну от зараз я вже не можу нічого вже. Я знаю.
А от скажіть, е, перший день, ем, перший рік перемоги, оцей день перемоги, як ви зустріли? дев'ятого числа чи восьмого?
А я перемогу я зустрів ще в, в поїзді. Я їхав з Москви на, це, на, ці, на цей палац в Казахстан.
Ага.
І каже, що перемога, знаєш, це якраз той місяць, то це сам було, оце зустрів я. А потім їхав вже, коли я ж там на Єртиші був, це Єртиш там протікає. То я вже їхав додому, то я побачив, ну, п'ять суток їхав, то ночі, звісно, не бачив, а днем бачив цих інвалідів, знаєш, що це там на станціях просять, п'яні ходять. А я інваліди, я боявся їх, я не, не дружив з ними, знаєш, так. І думав, що це моє життя буде таке, як їх.
Угу. Угу. Угу.
Але як я взяв за себе, знаєш, подумав, що це треба робити, щоб то я знайшов роботу, я навивчився сапожничати. У мене така була робота, що я міг робити вдома, так, в мене вдома робота є, і на, на производстві віддавав.
Угу.
От я мав, я не мав часу. п'ятдесят років так було в мене.
Угу. А дні перемоги потім як ви святкували? Чи відзначали ви якось е, ці дні перемоги?
А, ви знаєте, щоб так, щоб так я отвічав, я не мав часу. Мені треба було робити. От я, я все время в роботі був.
Але в селі ви йди- йшли там до пам'ятника, чи вшановували своїх?
А кожен раз я ходив на, на праздник, завжди я ходив упереді колони. І ще син у мене вже син був, тепер я. Ну, ми зразу ж не так не, не празднували, а потім вже стали празднувати. Ну, а зараз то вже і зовсім я не знаю, як то буде. А то я все время був впереді.
Угу. Угу.
Все даже йдуть, я кажу, мені треба видати честь. Батько мене погиб теж на цій війні.
Я веб тридцять третій канал маю, то я його там знаю цю війну і з тієї, і чую. От сьогодні, сьогодні в мене син дзвонить, каже, що нас вся ніч неспокійна була. Він живе там в тому районі, що де стріляли, де стріляли.
Угу.
Ну що я, мені страшно вже знаю, що дуже багато ранених всіх є. Знаєте, що ці оці о. Звісно, було страшно, коли наші самольоти бомбили, ну, німці, коли то викидають такий ящик, а в тому ящику багацько цих заранів, які рвалися, то такі були, ховаєшся, не знаєш, куди ховатися.
Угу.
Ну, було таке, ну, це мало так, знаєш, я, тому що ми вже знали, вони вті, німці втікали дуже. А я зараз,
А зараз страшніше.
а, а зараз я собі думаю, ну неужели такі люди ж розумні, ж ми ж знаємо, що і от не можу сказати, один чоловік робить, що хоче. То от мені це дуже обідно, що чого ж вони чекають, що це, якось би договоралися.